Розпрощався, розпрощався стрілець зі своєю ріднею. Він поїхав в далеку дорогу за свій рідний край, за стрілецький звичай. Ідемо в бій за свою перемогу, за свій рідний край, за стрілецький звичай. Йдемо в бій за свою перемогу. А вітер колише зелену травою, молодий дуб до дуба схилився, листя шелестить, битий стрілець лежить, над ним коник його зажурився. Листя шелестить, битий стрілець лежить, його коник на нім зажурився. Ой, коню, мій коню, не стій наді мною, я тим часом полежу прикритий. Біжи, коню мій, скажи неньці рідній, що я лежу у степу убитий. Біжи, коню мій, скажи неньці рідній, що я лежу у степу убитий. Нехай батько і ненька, і сестри, і браття, нехай вони за мною не плачуть. Я в степу лежу, за ріднею тужу, чорний круг наді мною закраче. Я в степу лежу, за ріднею тужу, чорний круг наді мною закраче. Ряди за рядами ідуть партизани, до походу гармати і мрають, за їхню честь лиш березовий хрест, дрібні сльози і бруд заливають.
За їхнюю честь лиш березовий хрест, дрібні сльози і бруд заливають. Козацька слава не вмре, не загине, будуть діти про неї читати. Були соколи, що за нас полягли, тепер будуть спобі, свобідно лежати. Були соколи, що за нас полягли, тепер будуть свобідно лежати.